На черговій сесії Рівненської обласної ради зареєстрували 69 депутатів. Основне питання порядку денного – затвердження головного фінансового документу. Перед його розглядом з запитом до прокуратури звернувся депутат облради Юрій Супрунюк.
Прошу вас підтримати даний запит та прийняти відповідне рішення про його відправлення. Вжити усіх передбачених законом заходів прокурорського нагляду за ходом розслідування кримінальної справи про вбивство громадянина Ференца Віталія та взяти дану справу під особистий контроль прокуратури Рівненської області.
В своєму виступі депутат посилається на громаду села Грушвиця Рівненського району. Та, мовляв, не згодна з рішенням судово-медичної експертизи у тому, що хлопець вчинив самогубство. Цей запит депутати підтримали практично одноголосно. Дискусії розпочалися під час розгляду бюджету. Окремих депутатів цікавило питання, скільки коштів спрямувати на захист соціально незахищених верств населення.
На заклади соціального захисту передбачено було додатково 2 мільйони гривень. Частково з них порядка 800 тисяч гривень буде спрямовано на харчування в заклади, інше це буде на придбання інвентаря чи на надання послуг, кожен заклад сприйме. Крім того, що 1 600 000 ми передбачаємо на заклад наш незахищених верств населення, який також фінансується за рахунок додаткового ресурсу, і на всі програми соціального захисту. В цілому по соціальному захисту ми спрямували додатково 5 мільйонів 600 тисяч гривень.
В результаті за бюджет Рівненщини на 2013 рік проголосував 51 депутат. Голова Рівненської обласної ради каже, фінансовий документ на наступний рік не гірше від попереднього.
І в 2012 році ми нормально забезпечували життєдіяльність наших територіальних громад, як і буде в 2013 році. Мало того, всі ці плани, які ми брали на себе по будівництву шкіл, по будівництву комунальних доріг, по освітленню вулиць, по відкриттю нових дитячих садочків, і надалі будуть продовжуватись.
Також на сесії депутати проголосували за організацію системи екстреної медичної допомоги в області. Тепер така служба з'явиться у кожному районному центрі. Олександр Тус, Юрій Кобів. Новини Рівного.